Юху та його друзі.
Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих.
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що.
У красуні Пенні неймовірно гострий слух, а веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху! Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху! Юху, Руді, Пенні, Лемі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні.
Нас щодня чекають чарівні нові світи.
Так.
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Дволикий Руді.
Ой, боляче.
Руді, куди ти так квапишся?
Мене щось наздоганяє.
Руді, розслабся, це просто твоя тінь.
Що? Це моя тінь? Справді, бути не може.
Я не хочу стати монстром.
О, добре, що це тільки сон.
Справді, Руді перетворюється на монстра?
Саме так.
То ми можемо обернути Руді на монстра і лякати ним інших тварин? Негайно його спіймайте.
Це зовсім нелегко спіймати Руді.
Ми вже намагалися.
Просто ви не вмієте думати головою. Негайно його спіймайте.
Ні, я не монстр.
Руді!
Руді, у чому річ?
Це ви, друзі. Останнім часом мені вважається щось дивне.
Ти про що? Що ти бачиш дивне?
Не знаю чому, та я часто бачу, як обертаюся на величезного монстра. Я не хочу ставати монстром. І що ж мені робити?
У мене є рішення.
І яке ж?
Ніколи не знімай окуляри.
Це єдине доступне рішення. Але я хочу знімати окуляри час від часу. Я мушу їх знімати, коли вмиваюся, і також знімаю їх, коли скирця пітніють. До того ж, украй незручно спати в окулярах. Якби ж я ні на кого не обертався, знявши окуляри.
Не переймайся, Руді, я впевнена, що має бути вихід із твоєї проблеми. Так, ми спробуємо знайти спосіб, як Руді не обертатись на монстра. Хто зі мною?
Ми.
Пемі? Що за неповторний аромат? Дуже приємний.
Це ліки, що допоможуть Руді приборкати в собі монстра.
Спробую знайти рішення один раз і назавжди.
Руді, ось ліки, які розв'яжуть проблему з монстром.
Справді?
Було непросто знайти цю лікарську рослину в лісі. Сподіваюся, що вона тобі допоможе.
Дякую, Пемі. Не дуже смачно.
Так і має бути. Цілющі ліки завжди гіркі.
Чудово! Я більше не монстр.
Руді такий радісний, погляньте.
Дивіться.
Пемі, що зі мною коїться?
Тут написано, що позеленіння тимчасове.
Справді, це добре.
Руді, спробуй но зняти окуляри. Я впевнена, що ти не станеш монстром.
Ура!
Вдалося, завдяки Пемі ми швидко допомогли Руді. Пемі, дякую за допомогу.
Немає за що.
Пемі, що не так із ліками?
Схоже, ці ліки не діють на мавп.
Що?
Я знову став монстром. Схоже, я все життя буду монстром.
Не здавайся, Руді. Гадаю, я знайшов краще рішення для тебе.
Справді? Лемі, ти певен, що цього разу спрацює?
Я сказав би, що все, що я роблю, завжди вдається.
Гаразд, Лемі, тоді почнемо.
На вигляд смачно. Я обожнюю льодяники.
Ви зберігайте тишу. Руді, дивися сюди. Зараз ти опинишся у іншому новому світі.
Чому в голові паморочиться?
І мені недобре.
Ти хто завгодно, тільки не монстр. Ти можеш зняти окуляри і не станеш монстром, розумієш? Чуєш мене? 3, 2, 1. Зараз. Усі дивіться, і ви побачите, що Руді вже не монстр, коли скидає окуляри. Прошу. Вдалося, я ж казав.
Лемі, швидше надінь йому окуляри. І цей метод не спрацював. Отже, у нас невеликий вибір.
Юху, куди ми біжимо?
Просто не відставай.
Юху, ми вже наблизилися до мети.
Майже прийшли, ще трохи.
О, яка тут краса!
Знайшов. Руді, залишився один спосіб розв'язати твою проблему. Загадай бажання, нехай воно здійсниться, раптом спрацює. Наші пра-пра-пра-пращури загадували тут бажання, і вони здійснювалися. Тому хто знає, може, й твоє бажання здійсниться.
Ти так гадаєш? Будь ласка, нехай я більше не ставатиму монстром. Як гадаєш, це допоможе?
Звісно, я упевнений.
Руді! Руді, де ти був? Я всюди тебе шукала.
Справді, чому?
Годину тому прибули гості, які стверджують, що знають, як подолати твою проблему.
Що?
Схоже, твоє бажання невдовзі здійсниться.
Руді, ходімо назад.
Гаразд, Чіву.
Ось і вони.
Вітаємо вас.
Ми раді, що ви прийшли.
Мені подобаються ваші плащі. Можна їх приміряти? На вигляд вони крутезні.
Пробач, не можна.
Ми б хотіли побачити ваші обличчя.
Пробач, але не можна, у мене є подарунок. Піди, пограйся.
Саме такий мікрофон я й хотіла. Який милий подарунок, аж кортить перевірити. Дякую вам дуже.
Та торохтійка пішла, і ми можемо поговорити. То ти хочеш розв'язати проблему з перетворенням на монстра?
Так.
У нас є пристрій, який допоможе тобі з цією проблемою, але ти маєш піти з нами.
Звісно, без проблем. То ви обидва десь тут живете.
Так.
Цей хвіст.
Ти нас викрив.
Ось так. Ти підеш з нами, Руді Халк.
Швидко, покажи нам своє перетворення.
Ні, я не монстр.
Негайно перетворися, інакше ми тебе змусимо, чуєш?
Що? Що це ви робите?
Цей папірець має викликати перетворення.
Що?
Чого він не стає монстром?
Спочатку треба сказати чарівне заклинання.
Абракадабра обелія тей, хату Мадолі, Сотоман, стань монстром. Абракадабра обелія тей, хату Мадолі, Сотоман, стань монстром.
А ви і справді тупі.
Як це ми тупі? Це означає, що ти розумніший за нас?
Бо я геній Грініта. Чи ви забули?
Точно, я і забув. Скажи, Руді, чому ти такий розумний?
Не забувайте, я народився генієм.
Хочеш сказати, що ми народилися ідіотами, так? Тоді, може, скажеш, як нам стати такими розумними, як ти?
Насамперед вам треба читати багато книг.
Що? Ніколи. Мене на сон хилить від читання. Мусить існувати інший спосіб порозумнішати.
Хвилинку.
Придумав. Усі розумні тварини носять окуляри.
Точно, якщо надіти окуляри, ми станемо розумні. Руді, я хочу стати розумним.
Відпустіть.
Я почуваюся значно розумнішим.
Можна і мені приміряти?
Наш друг Руді зустрів тварин, які обіцяли йому допомогти. Як гадаєте, він уже одужав? Мені так кортить дізнатися. Сподіваюся, що йому все вдасться.
Отже, бажання біля скульптури здійснилося.
Мені так кортить побачити результат.
Чіву. Ті двоє насправді були Упс і Купс. Схоже, носити мені окуляри доведеться до кінця життя.
У тебе все гаразд, Руді?
Схоже, що вибору немає. Хвилинку, а де Юху?
Мені вже набридло бігати. Я хочу літати. Хайно я полечу.
Годі ледарювати, Юху.
Що ти скажеш про цю?
Якщо чесно, мені до вподоби інша. До речі, Упсе, де та книга?
Вона там.
Ага.
Що за галас? Чому книги розкидані?
Ми шукали, як навчитися лякати мешканців Грініта.
Добре, що ви нарешті стараєтеся. То вдалося щось вигадати.
Ми склали список, босе. Ми виконуємо кожен пункт.
Добре, я розраховую на вас двох.
Привіт, Юху!
Оце так, в оселі Юху безлад.
Я вже казав і знов повторю. Юху вкрай ледачий.
Юху, прокидайся! Ми збиралися піти сьогодні до чарівних джерел.
Я знаю, як найкраще розбудити цього сонька. Усі починайте стріляти в Юху на рахунок 3.
Гаразд.
1, 2, 3.
Усе одно спить.
Що це було?
Що це таке? Чому з неба падає якийсь мотлох? А це весело. І ще раз.
Який безлад!
Яка прикрість, Пемі. Упевнений, що це справа рук Упса і Купса.
А звідки долинає цей шум?
Юху!
Гарно поспав.
Юху, я вже казав, що зараз невдалий час дрімати.
Лемі має рацію. Ми всі тут важко працюємо. Юху, допомагай нам. Зрештою, ти теж живеш у Грініті.
Тоді гаразд. Я вже трохи допоміг, тепер хочу відпочити. Повертайся, ледарю, нам ще стільки прибирати. Оскільки мої друзі працьовиті, я можу спокійно спати.
Ого, Карамелю! Я не знав, що ти так майстерно граєш на скрипці. Вражаюче.
Я постійно тренуюся, коли мені не хочеться працювати.
Справді, тобі теж не працюється. Якщо чесно, то я теж відпочивав під деревом.
Ти один із небагатьох моїх друзів. Хочеш пограти разом на скрипці? Юху, що це ти робиш?
Хіба не видно? Я граю на скрипці. Що скажете? Подобається музичний супровід?
Чому не прибираєш разом зі своїми друзями?
Мені більше подобається грати, ніж працювати.
Неприємно це чути. Ти мав би тяжко працювати, як усі ми.
Точно, у всіх є обов'язки. Ходімо. Нам уже час.
Цікаво, що зараз роблять Упс та Купс. Нарешті завершили прибирання. Піду додому приймати душ.
Так, я теж.
Друзі, я щойно помітив, що водний бак вийшов з ладу. А якщо хочемо купатися, доведеться носити воду з річки, поки полагодять водний бак.
І хто цього разу нашкодив? Здається, я сьогодні бачив Упса і Купса біля водного бака. Мене це починає дратувати.
Як же важко.
Привіт, друзі!
Упс та Купс вивели з ладу наш водний бак, тому в селі немає води. Ось чому ми всі мусимо носити воду з річки.
Справді, ясно. Якщо не маєш запасу води вдома, то теж принеси. Хто зна, коли полагодять. Та не треба. Я не часто миюся чи перу, обійдуся.
Аж не віриться, що наш план спрацював. Вони носять воду з річки, і вигляд у них геть нещасний.
Перейдімо до наступного розіграшу, так? Я певен, вони ні про що не здогадаються.
Мені аж на серці радісно.
Руки болять.
Сподіваюся, це все. Друзі, у нас халепа. Упс та Купс псують усі фрукти, які вродили в селі.
Вони їстівні, просто треба їх помити.
І як нам це зробити?
Попрацюємо разом, щоб швидше впоратися. Друзі, що ви там робите? Юху, Упс та Купс зіпсували усі фрукти в лісі. Швидше допоможи нам їх помити. Справді, ці хлопці невтомно працюють, вражаюче. Я помітив, що Упс та Купс увесь день чимось зайняті. Неймовірно. Стривайте, це можна їсти?
Спершу треба стерти фарбу.
Справді? На вигляд смачно. Я вже наївся. Ви молодці, продовжуйте. Юху не занадто егоїстичний. Він нам ні разу не допоміг.
Твоя правда, він ніколи не допомагає.
Ого, біля будинку так брудно. Та я ситий і дуже сонний, тому просто ляжу спати.
Не можу і пальцем поворухнути.
Я теж.
Юху перегнув палицю сьогодні. Він ніяк нам не допоміг. Негарно.
Погляньте.
Цього разу вони шумлять феєрверками? Ганьба!
Що? З нас годі?
Годі вже.
Крокодили мають за це заплатити.
Точно, цього разу їм це не зійде з рук.
Ми сьогодні чудово розважились.
Врешті-решт, вони поїдуть звідси, просто треба їм постійно надокучати. Стійте!
Хвилинку, що за сморід? Води, води! Води немає у водогоні. Якщо не загасити вогонь, то згорить увесь будинок. Але що мені робити? Води немає. Допоможіть мені. Прошу мені допомогти, будинок горить.
Що?
Яке жахіття. Якби у крані була вода, цього б не сталося.
Як я завжди кажу, докори сумління приходять запізно.
Ще не пізно. Юху, тільки треба змінити своє ставлення до роботи, щоб уникати таких ситуацій.
Саме так. Не хвилюйся, Юху. Ми тобі допоможемо.
Дуже дякую, друзі. Віднині я не ледарюватиму і прибиратиму. Даю вам обіцянку, даю слово.
Даю слово.
Смертельна втома. Ми не забагато потрудилися вчора.
Усе можливо. Я радий, що тим тваринкам зараз дуже незатишно жити.
Купсе, я тут подумав. Може, погляньмо, що вони зараз роблять.
Ви, бовдури, ви обіцяли знищити Грініт. Чому ж натомість спите?
Стривайте, босе, ми вчора влаштували там погром.
Чесне слово, ми покажемо вам, як їм учора нашкодили.
Стривайте, чому Грініт чистий, аж сяє?
Телепні! Чим ви займалися?
Очам не вірю, ми ж улаштували безлад у селі.
Хочете мене надурити? Справді?
Ні, босе, ми дійсно зробили усе зі списку.
Я такий втомлений, краще б я вчора весь день спав.
Присягаюся, я більше так не старатимуся.
Я теж. Не варто зусиль. Краще весь день спатиму і гратимуся.
Бовдури! Вимітайтеся з мого дому!